От що стосується того, які тут у нас є проблеми, які, на які варто звернути увагу, то вони зводяться до трьох, на мою думку, таких груп, які потрібно, ну, на яких треба звернути увагу.
Звертаючись до суду з позовом, е, позовом про визнання права власності на спадкове майно за заповітом, а саме на чотириста дев'яносто сім вісімсотих домоволодіння, позивач зазначив, що є сином померлого, якому належала сімдесят одна сота ідеальної частки будинку з господарськими спорудами. Померлий склав заповіт на користь позивача, проте йому відмовлено у видачі свідоцтва про право на спадщину у зв'язку з відсутністю оригіналу правовстановлюючого документа на спадкове майно. Позивач також посилався на те, що у спадкодавця є дочка, якій належить обов'язкова частка після смерті батька. Заочним рішенням суду позов про визнання права власності на спадкове майно за заповітом задоволено.
Сказати. Ну, зокрема, питанням спільної власності я займаюся вже доволі давно. І з моменту, коли набув чинності Цивільний кодекс у дві тисячі четвертому році, якщо чесно, то мені також до-, доволі здивувала така норма, стаття дванадцять двадцять шість Цивільного кодексу, яка начебто була, ну, якась не зовсім зрозуміла. Спадкування.